Сльози, синьо-жовті прапори та перше за тривалий час ковток українського повітря. І так, щоб на повні груди. сорок дев'ять полонених нарешті повернулися додому, хоч і до останнього не знали, що рашисти везуть їх на обмін.
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І півтори, ні, десь е, приблизно три години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло.
Виснажені, але щасливі. Серед визволених бійців З С У, поліцейських та прикордонників п'ятнадцять азовців, які два роки поспіль потерпали у російських катівнях. Хлопці хоч і стримані в емоціях, але голоси таки тремтять, коли телефонують рідним.
Так, друзі, звідки ви? Скажіть, будь ласка. Азов повертається?
Уявити, через що довелося пройти полоненим жінкам, просто неможливо, а їх серед визволених аж двадцять три. І це не лише військові, але й цивільні, яких ворог на три роки відірвав від рідних. Дехто з них вперше протягом цього часу чує голос своїх дітей. І дивитися на це без сліз складно.
Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже дома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже дома, мам, я вже в Україні, все.
Від початку повномасштабної війни це був п'ятдесят шостий обмін полоненими. Останній відбувся двадцять четвертого серпня. Тоді додому повернули сто п'ятнадцять військових. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На базі першого медоб'єднання Львова запрацює університет Unbroken University, де навчатимуть вузькопрофільних спеціалістів, які зможуть допомагати військовим та цивільним, які постраждали від російської агресії. Університет буде також важливим для розвитку міжнародної співпраці.
Для того, щоб це реалізувати, потрібно створити інституцію, інститут чи університет саме на базі цього центру, для того, щоб використати дуже багато різних наукових ем, клінічних досліджень, які зараз пропонуються нашими партнерами з-за кордону та іншими університетами. Зокрема, велика кількість цих проєктів є з Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Також на меті університету є підвищення кваліфікації та Та навчання спеціалізації медичних працівників, тобто працівник, тобто це є лікарі, які вже закінчили медуніверситет і які опановують свій фах вузький, це як хірургія, терапія чи там інший напрямок діяльності, для того, щоб на базі потужностей першого територіального медичного об'єднання Unbroken спеціалізувати тих спеціалістів і навчати їх, і відповідно на майбутнє працевлаштовувати в цю установу.
Ледь не загинула через вітрянку. У однорічної Міланки хвороба розпочиналася, як і у всіх дітей. Мати помітила на тілі донечки висипку і звернулась до лікаря.
Це в нас був тут один прищик, і, ну, і тут знизу милесенький. Але ну, я ж кажу, не було нічого, ні, ні червоного, нічого. Все в нас йшло так, як, ну, звичайно, вітрянка. Тільки один раз у нас піднялася температура, і ми сходили до нашого педіатра. Вона нас слухала, оглядала, все було добре. А за годинку часу ми попали вже в Рівне в реанімацію.
До лікарні дитину доправили вже із зупинкою серця, але її вдалося реанімувати. Відтак протягом тижня за її життя боролися рівненські медики. Її ввели у стан медикаментозної коми і госпіталізували до Львова, у лікарню Святого Миколая.
Мілана поступила до нас у вкрай важкому стані. Він був обумовлений тим, що після вітрянки вона мала дуже значні ускладнення, таку, таку інфекцію м'яких тканин грудної клітки і живота, це називається флегмона.
В даної дитини ця флегмона, крім того, що вона була підшкірною, вона була ще на, на окремих ділянках некротичною. Тобто е, змертвіння тканин поширилося не тільки на шкіру, підшкірну клітковину, але й на глибші шари до м'язів, до кісток. І ці змертвілі тканини некротичні потребували видалення в межах здорових тканин. Рана була на грудній стінці з лівого боку і на животику з лівого боку, і ці рани були приблизно розмірами, як моя долоня. Ну, такі досить великі рани.
Тут у комі Мілана пробула близько трьох тижнів. За цей час дитині лікували рани і усували наслідки ускладнення вітрянки.
Дівчинка отримувала висококалорійне харчування для того, щоб забезпечити швидше загоювання ран, також отримувала велику кількість білка, що теж прискорює загоювання ран. І також нашими хірургами-комбустіологами проводився ряд операцій і перев'язок для того, щоб швидше гоїти тканини. Дівчинка знаходилась весь цей час в медикаментозному сні, аби комфортно переносити ці процедури, оскільки вони є доволі болючими і самі рани є обширними і болісними. Тому дівчинка перебувала в стані сну, в стані знеболення, і коли рани погоїлися, ми змогли її з цього стану вивести.
З часом дівчинка почала самостійно їсти та пити і разом з командою фізичних терапевтів зробила перші кроки. Зараз дитина з мамою вже вдома і готується святкувати два роки Міланці. А лікарі нагадують, попри те, що вітрянкою хворіють багато дітей, та насправді це складне захворювання, яке може мати важкі наслідки.
Насправді це такий вірус, який е, дуже знижує наш імунітет. І всі Е, мікроби, які живуть у нас на шкірі, вони починають, вони не мають ніякого стримуючого фактора, вони активно розмножуються, проникають через якісь пошкодження, в даному разі через пошкодження на місці везикул вітряної віспи, а під шкіру їх вже нічого не стримує, вони дуже швидко розмножуються і дають запальні процеси з нагноєннями, з швидкими дуже поширеннями.
Нагадаємо, що вберегтись від захворювання або ж ускладнень вітряної віспи можна завдяки вакцинації. Вона не входить до календаря обов'язкових щеплень та може допомогти уникнути важких наслідків. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
За словами посадовців, будівництво сміттєпереробного заводу перебуває в активній фазі.
З червня місяця цього року, після всіх погоджувальних процедур і погоджень всіх контрактних моментів з підрядником, підрядник активно працює на майданчику. На сьогоднішній момент, станом на перше вересня цього року, сімдесят відсотків готовності будівельних робіт, вісімнадцять з половиною відсотків це є обладнання, яке є грантовим, яке виділене в рамках програми Є Б Р Р на десять мільйонів євро, воно вже є в нас на майданчику.
Також додав, що ще сімдесят відсотків обладнання закуплене і зараз розміщене за кордоном, і наразі вирішуються логістичні питання.
Ми рухаємося до дати, яка є в нас в контракті, тобто це орієнтовно кінець лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на запуск цього заводу. Проголосована ухвала щодо виділення коштів на добудову заводу у розмірі сімсот вісімнадцять мільйонів гривень, тобто це є попередній кошторис, який був в дефіциті самого контракту, самого будівництва з самого початку, оскільки є вартість контракту і обов'язки, які повинен робити підрядник, є частина робіт, фактично, які повинні бути виконані зі сторони замовника, тобто зі сторони громади міста.
Мова йдеться про елементи зовнішніх мереж, електро- та водопостачання, каналізація, елементи благоустрою тощо. До того ж посадовці зазначили, що будівництво сміттєпереробного заводу завершене вже на сімдесят відсотків. На сесії міської ради затвердили стратегію зі створення безбар'єрного простору у Львівській М Т Г, яку планують втілити до дві тисячі тридцятого року. У документі зазначено, у яких напрямках мають працювати фахівці, щоб забезпечити доступність для усіх мешканців громади.
Над цим документом працювало дуже багато людей, і в тому числі людей, яких це стосується. І ми слухали їхні пропозиції, їхні думки, і, власне, ці ідеї були включені в структуру даного документу. Якщо ми говоримо про стратегію, то вона налічує шість напрямків. Це є фізичний напрямок, це є економічний напрямок, це є освіта, освітянський напрямок, це є цифровий, це є інформаційний напрямок і Громадянський напрямок. Оці всі напрямки, вони є дуже важливі, і це є перший етап нашої роботи в частині е, систематизування безбар'єрності і доступності. Наступний етап – це є розроблення заходів для впровадження оцих напрямків, про які я сказала.
На Львівщині правоохоронці викрили ще кілька схем для ухилянтів. Таким чином, митник свою допомогу з виїздом поза межами офіційного пункту пропуску лісовою місцевістю оцінював у десять тисяч доларів, а оформлення фіктивних документів із висновком В Л К про непридатність – тринадцять тисяч доларів. Також у Львові лікар В Л К отримав чотири з половиною тисячі гривень за висновок про непридатність. Наразі розслідування тривають.